Твоя цінність не в кількості досягнень чи відсутності слабкостей. Вона у тобі самому. Ось скажи, коли востаннє ти дозволив собі просто бути, без якихось ролей, без тиску, без маски сили? Хто придумав і чому ти віриш, що чоловік повинен терпіти, не скаржитись, не злитись? І чи справді ці правила роблять тебе щасливішим? Якби хтось інший проходив те саме, що ти зараз, що б ти йому сказав? А чому тоді із собою ти говориш інакше? Ці думки, що ти не дотягуєш, це ж не істина. Це внутрішній критик, а не факт. Давай перевіримо, чи є конкретні докази, що ти не справляєшся? Чи це просто тиск, який ти сам на себе поклав? А хто сказав, що бути сильним – це не залучати допомогу, не радитись, не сумніватись і не коливатись? Бути вразливим – це не слабкість, це сміливість. Бути чесним із собою – це не сором, це зрілість. Ти маєш право відчувати та усвідомлювати, що саме зараз відчуваєш. Маєш право взяти паузу і право на турботу про себе. Ось подумай, що змінилось би у твоєму житті, якби ти повірив, що вже маєш в собі достатньо, щоб бути гідним не лише поваги, а й тепла.
Життя не про те, щоб комусь щось довести, а про те, щоб зрозуміти, як саме ти хочеш жити, відчувати, що ти живеш по-справжньому, і жити по-справжньому, бути собою. Ти не зобов'язаний бути один, воювати проти всіх. Підтримка, можливість довіритись – це і є сила. І, можливо, саме зараз розмова з психологом стане першим кроком до себе справжнього. Я разом з тобою.